Вітання від бджілка Осмія. Розглядаю я своє багатство цього сезону двадцять п'ятого року. І думаю, з чого починати його розбирати, сортувати, діставати кокони, мити їх, зберігати. Тому що досить активно вони літали, хоча сезон був складний. Морози в нас, е, знищили врожаї, урожаю плодових не було, на відміну від, е, деяких наших друзів, які говорили, що урожаї таки в них були хороші завдяки, в тому числі, нашим бджілкам осміям. Тому навіть не знаю, що й казати, що розвести осмій не значить бути з врожаями. Отака сумна новина, отакі філософські роздуми про те, що бджілки, звісно, нам дуже потрібні кожної весни, але погода робить своє. Погода іноді може лишити нас, е, врожаїв, тому будьмо пильними і уважними один до одного, до природи, до наших комашок. Вже з дня на день я почну розколювати трубочки. Ще погода на вулиці тепла і роботи багато на дворі, а коли вже задощить, захолодить, тоді я то все добро буду заносити в хату і розбирати трубочки, сортувати. А, окремо дрібні маленькі, а, трубочки, те, що не є осміями. От, і осмії буду діставати. Тому будьте з нами і до наступних відео.